Доброго дня, любі друзі! В етері Софія. Благодарую вас за активність на моєму каналі. Я бажаю, щоб ваша щирість повернулась до вас тисячеразово примноженою. Хай буде так. Заходьте, будь ласка, в опис, подивіться, що я вам пропоную. Ну, а я починаю постійну рубрику «Що є і що буде». Поїхали. Що є, пам'ятаєте, це ваша сигніфікація наразі. Ой. Що буде? Плюс-мінус цієї ситуації. І на що звернути увагу або як порада. Зрозуміло. Потім я витягну ще дві карти, метафоричні карти. Подивимось, яка енергія допоможе. Вона нам точно треба тут буде. От, вийти з такого стану, бачите? І ем, готичний оракул. Теж дістану одну карту потім. Ну, дивіться, ваші енергії наразі. Король мечів. Ну, це, можна так сказати, неадекватна людина. От ви е, з такою людиною зараз е, стикаєтеся, да? Якісь у вас є суперечки або щось. Дивіться, якщо ви чоловік, то для вас це поява сильного суперника. Він має владу, це політик, можливо, або має великий бізнес. Якщо ви жінка, слухайте уважно. А, вам з такою людиною, можливо, така людина поруч з вами крутиться, да, якось там щось хоче з-під вас. Але вам карти кажуть, з такою людиною вам не треба пов'язувати свою долю. Як мінімум, ця людина буде безпорадною, як максимум, вона може нанести вам навіть фізичну шкоду. Ця карта описує людину, котра усвідомлює свою мету і той факт, що чогось вона може досяг... досягнути тільки за рахунок інших людей. Карта каже про небезпеку, про сум, про розчарування. Для когось навіть фізичне насилля, розруха, ситуація, де йде річ про життя та смерть. Любі друзі, якщо у вас таке відіграється, якщо у вас є якісь такі тьорочки з, з такою людиною або якісь відносини, давайте дивитися далі. Ну, але тут навіть без карт, чесно скажу, ця людина, він просто аб'юзер, розумієте? Тут, дивіться, навіть по карті, да? Він запрягає жінок, він, він здоровезний е, чоловік зі зброєю, він запрягає жінок, да? І е, керує ними. Тобто Ця людина неадекватна, отак я вам скажу. Звісно, вона не просто так приходить в життя до нас, да? От, тож треба розуміти, що, можливо, десь ви м, раніше колись над кимось, скажімо так, брали владу, маніпулювали, можливо, комусь ну, завдавали якусь шкоду, можливо, навіть фізичну, і тому така людина прийшла до вас. Або, можливо, у вас на, е, занадто низька самооцінка, і такі люди, але ви ресурсні. Коли у людини низька самооцінка, це не означає, що вона без ресурсу. Навпаки, вона ще просто не розпакована, не ввійшла людина в свою силу через низьку самооцінку. Да? От, але такі люди, вони відчувають ваш внутрішній ресурс, і тому вони на вас, е, тут намальовано, що дівчата, да, з крилашками, от, але я можу сказати, що такі саме люди, такі чоловіки здебільшого все ж таки, а, вони, а, як на ваше світло, вони і летять. Що буде? Як розрулиться ця ситуація? П'ятірка пентаклів. П'ятірочки – це завжди все ж таки про якийсь так само переломний момент. В даному випадку карта каже про хаос в житті, нерозсудливість, можливо, марнотратство буде, безчестя та безлад в думках, тобто тут нестабільна ситуація. І дивіться, вас на марнотратство так само, така людина може і, як то українською, ну, можливо, і не, не принуждати, да, я не знаю, можливо, і принуждати навіть, дивлячись, в яких ви відносинах. Якщо ви давно вже спілкуєтесь з такою людиною, от, то, звісно, він може у вас і відбирати щось, да, або вас якось навіть хитрощами заманювати, щоб ви витратили всі свої ресурси. Тому що цій людині треба, щоб ви були нещасними, тому що він, ну, така людина, вона, вона кайфує, вона годується енергетикою інших людей. Можна сказати, таких ще людей характеризують як вампир, да? Енергетичний вампир або щось таке. Тож, дивіться, що тут допоможе? Ну, це кармічна якась ситуація. Бачите, старший, е, страшний суд, старший аркан вийшов. От, <clears throat> дивіться, що тут може допомогти? Тут, можливо, з'явиться в вашому житті якась людина з минулого, з котрою ви не вирішили якесь питання, да? От, і вам треба буде розставити всі крапки над «і». Можливо, ця людина з минулого у вас повертається зараз, або вже повернулася, або якісь маяки є, або зараз може прийти, якщо ще не прийшла до вас. Да? Но якщо ви маєте якісь тьорки, скажімо так, у вас була така людина аб'юзивна в вашому минулому, то, в принципі, вона може повернутися так само по цій карті.
От, але тут про закінчення якоїсь справи. Тобто, скоріш за все, ви знайдете в собі сили. Ну, ми витягнемо тут, яка енергія вам допоможе. От, а, скоріш за все, ви зможете все ж таки вирішити, вирішити питання з такою людиною. А, тому що тут карта каже про позитивні зміни, про але ви повинні бути рішучими, якщо ви хочете закрити ситуацію. Ця ситуація, скоріш за все, вже довго тягнеться у вас, тривалий якийсь час. От, з такою людиною, якісь туди-сюди, да, відносини. От, дивіться, карта каже, що б не відбувалося, не бійся, все йде як треба, ти на правильному шляху, ти зробив вибір гідний, тепер, ну, чекай глобальних та позитивних змін в твоєму житті. Але ж знову таки, любі друзі, пам'ятайте, коли ви маєте справу з такими людьми, ви повинні вибір робити в свою сторону. Знову напам'ятаю, такі люди просто так до нас не приходять. Вони перевіряють ваші кордони, наскільки ви в собі впевнені, наскільки ви е, себе кохаєте, наскільки ви е, знаєте взагалі про свою цінність, про те, що зі мною так не можна. Я тобі не, не коняка, щоб ти мене запрягав, розумієте? Вони такі самі люди перевіряють, тому що ну, інші люди, люди адекватні якісь, доброзичливі, вони ж не будуть з вами такого робити. І це означає, вони не зможуть вас навчити тому, чому треба. Ця людина не просто так прийшла. Його нема в чому звинувачувати, просто вам треба розставити свої кордони, от, і е, сказати, куди треба йти далі цій людині. Але знову-таки вибір за вами, тому що ці люди, знову-таки, дивіться, вони аб'юзивні. Якщо у вас були якісь, ну я знаю дуже багато моїх клієнток, вони не можуть відчепитися. Чому? Тому що вони ж теж не до всіх можуть причепитися. Вони знову таки йдуть на низьку самооцінку, вони бачать внутрішній ресурс, але людина з низькою самооцінкою. От, і тоді, тоді вони заходять, наприклад, у відносини, от, починають качати свої права. І щоб вона потім вже жінка не казала, він буде казати, ну я так зараз, да, загально, сама дура. От щоб не казала, буде гуляти, не гуляти, вона буде казати, та я ж тебе бачила, та я ж знаю, та от ти ж мені зараз кажеш одне, а через десять хвилин інше, він буде казати, ти сама дура, ти хвора, з тобою не так. Тобто він буде пригничувати і надалі, якщо ви залишитеся в тих відносинах. Тож я це про те кажу, що не так просто, да, розставити іноді буває крапки, то ви повинні бути рішучими все ж таки, тому що далі буде гірше. Спочатку вони вас одурять, потім вони вас обзивають, а потім вони хочуть вами володіти взагалі. Вони починають застосовувати до вас фізичне насилля. Для чого? Щоб зламати у ті останні ваші якісь там якості, да, на котрих ви можете піднятися все ж таки. Тобто, щоб забити вас, і ви будете просто до кінця життя годувати його своєю енергією. Що таке енергія? Це і гроші, це і все. Все. Гроші, ваші ресурси, це ваша так само енергія. От. І вони хочуть просто ваших ресурсів. Такі люди хочуть ресурси відбирати. Ну, якось так. Зірка буде заважати, дивіться, ну тут в такій позиції перевернута вона, це зустріч все ж таки з шахраєм, обман якийсь, егоїзм, зрада, підлість, можливо, навіть крадіжка. Тобто, що буде заважати, якщо ви повірите знову такій людині, що вона або виправилась. От, не вірите мені, будь ласка, Google вам в допомогу. Аб'юзери, ви можете почитати дослідження психологів, інститутів різних. Люди з аб'юзивною поведінкою дуже-дуже-дуже рідко змінюються. Ну, вони в них такі налаштування, їм дуже важко визнати, що, ну, що він, ну, що йому треба змінитися. Я хочу якось коректно, да, тут казати все ж таки. А, тому що, в принципі, ці люди для навчання інших людей, да, це як програма, як навчальна програма, а, через котру людина або вона опускається нижче плінтуса все ж таки, да, і до кінця життя живе як, як-небудь, от, без поваги до себе, без кордонів, ну, просто на дуже низьких вібраціях, тому що е, чим довше в таких відносинах людина, жінка знаходиться, вона втрачає отой доступ до вселенського, до вселенського потоку цього і енергетичного, розумієте? От, і вона буде остання, просто що скільки там в неї залишилось, вона буде остання йому все одно віддавати. От, але люд, або людина прокачується, прокачується через таку людину, тобто вона каже, ні, я не хочу, я хочу, я, я навчуся поважати себе, я навчуся себе кохати, я точно знаю, що ти не для мене, все, я обираю себе, хай мені лячно бути одною. Ви знаєте, ще такі люди, вони знають, вони дуже круті маніпулятори, дуже тонкі маніпулятори, вони знають, вони вас відчують, ну, за, за дуже короткий якийсь термін, вони будуть знати, за що вас посмикати. Вони будуть розуміти, що якщо пані боїться бути наодинці, да, вони цим будуть лякати, вони будуть маніпулювати знову, то я зараз уйду, то я не уйду. Тобто тримати в, постійно будуть вас в таких енергіях невизначеності, розумієте, це також це насиль, насилля, Психологічна це маніпуляції постійні. Це коли щось людина вам розказує, а потім завтра каже, що я тобі такого не казав, ти що, дура? І ви згодом, дивіться, це така постійна маніпуляція. Ну, це, це цілий комплекс, це така багатоходівка, ходовка, я не знаю українською, як сказати. Розумієте, коли вони... Е, Вони роблять свою роботу, отак можна сказати, то вони стабільно вас заводять в оману, в оману, в оману. Тому що коли він одну і ту ж саму схему з вами відкатує, наприклад, да, що сьогодні вам щось сказав, пообіцяв, неважливо, або якусь інформацію вам передав, а завтра ви підіймаєте ту тему, а він каже, та я з тобою про це не розмовляю, ти що, ти ненормальна з тобою, іди лікуйся. І коли це відбувається постійно, ну, періодично, от, дивлячись, який у вас супротив, да, він вас дуже-дуже відчуває. Вони такі, ну, це мисливці, це такі люди, знаєте, мисливці, вони хочуть крові, вони, як, для них це як, ну, сенс життя, знаєте, загнати здобич е, в кут і її там цькувати. Ну, на, ну є такі люди, це треба вже визнати, треба це сприйняти для себе, любі друзі. От, і... Е, я не договорила, да, коли то відбувається, наприклад, у вас десять разів, що він вам щось сказав, а потім він каже, сама дура. Тоді люди, це психології, пси, знову таки психологи ми, боже, доведено вже, я просто трошки рознервувалася. Ми, в мене, повірте, в мене так багато і подруг раніше було. Просто такі люди, вони неадекватні, треба триматися якомога подалі. Якщо ви відчуваєте, що вами маніпулюють, біжіть. Да краще бути наодинці, підіть, прокачайтеся десь, підіть, я не знаю. Ну, зовсім наодинці людина не, не залишається. То страхи ваші, вони вам подаровані. Якщо ви боїтеся бути наодинці і з-за того ви готові бути аби з ким, любі друзі, то вам точно стрімглав треба бігти до якогось спеціаліста і прокачуватися, тому що вам просто подарували страх. Да? А, раніше, ну і зараз ще є таке, таке в нашому суспільстві, що якщо ти сама, жінка або чоловік, з тобою щось не так. А чомусь люди не думають про те, що іноді люди обирають на деякий період свого життя бути наодинці, обирають цей шлях свідомо. Тому що, наприклад, да, ми ж людина просто так теж не підтягує таку низькочастотну людину. Вона прийшла на мої енергії, наприклад, да? Тому я не хочу більше в своєму житті таких людей. І я йду в, в, ну, бути наодинці, я йду в глибинні пропрацювання, і мені не страшно. Про це люди не думають. Чому? Тому що інші не можуть так, і їм заздрісно, і вони кажуть, з тобою щось не так, якщо ти один або одна. Тож, будь ласочка, любі друзі, ця карта вам зараз вже каже, да, якщо така людина в вашому житті, це означає, вам точно треба вже бігти, бігти, просто прокачуватися. Неважливо до кого, хочете до мене, я теж Все, всім цим займаюся, допомагаю людям розібратися зі страхами, з негативними установками, підвищити свою самооцінку, взагалі здобути свою самоцінність. Да? Але головне все ж таки з дитинства, здебільшого, у ті страхи дістати, котрі неекологічними родичами передаються, передаються ці а, негативні сценарії життя, коли а, з дитиною поводилися погано в дитинстві, вона виростає, стає матір'ю і так само поводиться зі своїми дітьми. Нема нічого гіршого передавати це, вибачте мене, лайно, по, далі по своєму роду. Прийде такий момент, коли ваш род буде закриватися, тому що якщо вібрації ваші не повишаються, то вони понижаються. Якщо вони понижаються, то вони постійно понижаються. Ну, ви розумієте, да? Тобто буде гірше і гірше і гірше. Взагалі, дивіться, подивіться на свою родину. Якщо у вас є насилля, хоча б психологічне, якщо багато родичів у вас нещасні, якщо з вами там е, якось не кохали вас в дитинстві, якщо у вас е, багато є в родині шкідливих звичок різних, різних, тут не тільки про важкі якісь наркотики, а різних, це означає, що все ж таки ваш род йде не туди. І є ймовірність, що його скоро закриють. Тож прямо зараз займіться собою. Коли ви будете укріплювати себе, ви укріплюєте свій рід, ви розвертаєте колесо фортуни в свою сторону. Вибачте за мою емоційність, але я просто бачила, я вам реально кажу, я просто до мене, в мене ховалися мої подруги, котрим отакі чоловіки вибивали зуби, калічили їх, ламали їм ребра. І ті жінки потім через деякий час до них поверталися. В них не було, на жаль, сили, не було сили на той момент сказати ні. Розумієте? І вони знову і знову страждали. Це просто страшно. Не, не шуткуйте з такими людьми. Не думайте, що я така фея, зараз він виправиться. Не для того він прийшов в ваше життя, щоб напрягатися та виправлятися. Він прийшов на ваш ресурс. Він вас буде змінювати, хочете ви того або не хочете. Так краще візьміть на себе відповідальність, дайте йому відсіч і скажіть ні. Я гідна кращого відношення. Все, до свідос. Але, звісно, якщо ви ще не пройшли якийсь такий а, досвід, котрий вас, да, налякає, можливо, а, що ви, звісно, почнете щось рухатися, то, можливо, вам треба. Тобто, я ж не знаю, хто дивиться, да, ми всі різні, але знову таки, ну, такі люди просто так до нас не приходять. Рицар жезлів, на що тут звернути увагу у всьому цьому?
А, ця карта каже про те, що треба приготуватися до змін. Тут будуть зміни і в особистому житті, можливі навіть переїзди, можливі мандрівки. Тут, якщо ми кажемо про ймовірну зустріч з якоюсь людиною, да, то ця людина буде повна геніальних ідей. Можливо, у вас буде з'являтися геніальні ідеї, от, але ви або та людина не завжди можете побачити речі такими, які вони є. Трошки щось буде ілюзорне, да? Ну, в принципі, знаєте, після такого стресу, то <laughs> краще в ілюзії свої убігти, чесно кажучи, ніж страждати далі. От, любі друзі, тож бережіть себе, будь ласочка, не бійтеся знову-таки, бути наодинці – це нормально, нічого страшного немає. То просто низькочастотні люди з вас будуть глузувати, да? Котрі самі нещасні, розумієте, тому що не всі можуть, не всі можуть сказати ні, не всі можуть. Іноді взагалі була така присказка, вона мене дуже дратувала, і досі я іноді таке чую від клієнток, а, коли їм кажуть, вийш, вийшла заміж, тримайся чоловіка. От, типу, щось не, щоб не було, тримайся чоловіка. В якому сенсі тримайся чоловіка? Якщо він мене а, шпагою своєю штрикає, я повинна його триматися. Ну, це хворий якийсь така порада взагалі. От, і я вважаю, що ну, це навмисно, це обмежуюча негативна установка, тому що вона обмежує людей захищати себе. Тобто, щоб не було, тримайся. Ні. Ні, ви повинні знати, що якщо з вами негідно поводяться, це просто означає, що вам, ну, час розставити крапки і йти собі далі. Звісно, якщо ви хочете жити гідно, якщо ви хочете зустріти іншу якусь людину, з котрою вам буде комфортно і так далі. От. Ну, знову таки, любі друзі, вирішувати вам. Ну, просто бережіть себе якось. Які енергії? Вони самі, самі випали, поки я розказувала на фоні, думала, які енергії. Знову таки, дивіться, тут спокій, тут пані, вони попіклувалися, що одна, я одразу дві карти показую, що одна, що друга. Ця розуміє, да, що вона гідна того, щоб спокійно жити. От в цієї пані там в хаті точно нема ніякого аб'юзера. Вона спокійна, вона спостерігає і мріє про і своє щасливе майбутнє, про якісь ем, плани, да, можливо, зараз вже планує. Боже, я звільнила своє місце, да, від негідних людей, і я тепер щаслива, да, я тепер можу спокійно відпочивати, спостерігати за Всесвітом, милуватися природою і наповнюватися. Так само ця пані, дивіться, вона дуже класна, вона спокійна так само, вона впевнена в собі. Вони дві королеви, да, але ця така більш величніша, я б сказала. От, вона теж, вона гарно вдягнута, вона розуміє свою унікальність, вона розуміє, що вона є жінка, котра ем, Народжена за, за для того, щоб бути щасливою, щасливою, а не боротися кожного дня, дура я або не дура, розумієте? То не ті відносини, за котрі треба триматися. От, і ця жінка, вона розуміє. І дивіться, дві жінки, вони наодинці, але я не бачу тут ані сльоз, ані розпачу. Вони кайфують від того, що вони зараз в спокою, в якомусь балансі, вони в безпеці. Вони тут в безпечних містах, вони в місцях вони знають, що тут їх ніхто не скривдить. І вони кайфують. Оця точно, бачите, ця більше така мріє якісь там, ручку підставила так собі, і щось вона мріє там собі, да? Можливо, за пташками просто спостерігає. А ця прям вона така, знаєте, ну, велич така відчувається, да? Вона знає, що вона королева, все. Навіть якщо вона зараз не досі в собі впевнена, вона не покаже нікому того, да? Вона піде там кудись зараз до психолога, щоб ніхто не знав і буде прокачуватись, але своїм виглядом вона показує, я себе ціную. От такий вигляд вам треба мати, коли ви будете розбиратися з такою людиною. Жодних коливань, да? Жодних тут, нема нічого. Вона впевнена в тому, що вона буде щасливою. Вона щаслива від того, що вона така є. Цінуйте себе, це буде вас підтримувати, любі друзі. Життя – це те, що з нами відбувається, поки ми будуємо плани. Не бути а, люб... коханою – це тільки невдача, а от не кохати – це нещастя. І тут про себе, покохайте себе. От коли ви себе покохаєте, коли ви підіймете знову таки свою самооцінку на тому, зрозумієте, що ви цінність для Всесвіту і ви для себе повинні бути першою людиною. Розумієте? Безліч клієнтів, коли я запитую, хто, хто для тебе важлива людина в цьому житті, вони жодна не кажуть в я. Вони не кажуть я, для них хто завгодно, розумієте, якісь родичі, котрі їх ображали, якісь там подруги, діти. Добре, добре, я не кажу, що від всіх відмовитися, ви повинні бути для себе на першому місці. Коли ви будете щасливими, повірте, ваші діти візьмуть вашу щасливу схему собі в життя. Вони будуть щасливіші за вас, тому що піде в, об, ну, в обратну, в обратну сторону, да, піде, розгор, розвернете колесо фортуни в обратну сторону, в щасливу сторону, і ваші діти будуть щасливіші за вас. А їх діти будуть щасливіші за їх, розумієте? Тож туди треба, ну, туди треба йти, до тих, до тих енергій, до тих вібрацій треба стри, стріми, не, не стремитися. Забула слово, вибачте, ну, намагатися досягнути високих вібрацій треба, будь ласка, через повагу до себе. І так, готичний оракул, що, що ти нам тут, <laughs> що ти нам тут хочеш розказати, будь ласка. Тут точно треба нам порада.
Ну, це про цикли, любі друзі. Карта називається «Пори року». Вона нагадує вам про циклічність в житті. Знову, да, це те, що я сказала, карта просто підтверджує. Зрозумійте, любі друзі, коли ви позбудетесь отакої людини, ви покажете Всесвіту, що я таких відносин не хочу. І сіли собі і помріяли. У вас звільнилося місце поруч з вами, і Всесвіт це теж бачить. І отут важливо почати мріяти саме про ті відносини, котрих ви хочете. Новий цикл запускати, да, що не просто я тут у сльозах і в соплях буду сидіти одна або один, да, тому що ну, вам може і жінка така потрапитися. Жінки теж такі бувають. Якщо ви чоловік зараз дивитеся, це не означає. Просто є жінки е, з явно таким вираженим чоловічим, ну, чоловічими якостями, да? І вони теж можуть маніпулювати, вони теж можуть дурити і так далі. От, тому що це, дивіться, якщо б це був індивідуальний розклад, да, то, то скоріш за все, казала б про, саме про чоловіка. І якщо ви чоловік і якщо ви жінка. Це загальний розклад, тому тут просто про неадекватну людину. Жінки так само можуть битися, да, ви можете сміятися, яка там фізична шкода. Вони можуть битися, вони можуть брати щось важке, вони можуть маніпулювати, казати, ти дебіл, щоб забрати у вас так само ресурси. Тож, якщо ви зараз чоловік дивитесь, не розслабляйтеся теж. Подивіться, хто до вас з мечем, да, то він повинен, ну, як мінімум від меча або як там, як там співається, да, на, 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 щі, на щиту, на щиту чи як. Ну ладно, неважливо. Тобто це про цикли. Ви повинні зрозуміти, любі друзі, коли закінчується один цикл, починається другий. Так всюди в природі. І чого ви вирішили, що ви не частинка природи? У вас так само, да? Уявіть, що цей цикл з такою людиною, спілкування або відносини, то е, була зима, ну, наприклад, зима, дуже холодна, небезпечна зима. А тепер ви закриваєте цей період і чекаєте, да, коли все почне в вашому житті розквітати. Розумієте, про що, да? Тож довіртеся долі, будь ласка, у вас тут кармічне пропрацювання. Ще ця карта каже, да, що ви тут про якісь закальцовки знову такі, якщо ви зараз не зможете, не знайдете в собі сили розірвати ці відносини, вони будуть ще, ви будете страждати тривалий час, скоріш за все, і це буде закольцована ситуація. Навіть якщо така людина з якихось причин сама піде з вашого життя, обов'язково на його місце прийде інша людина. Зараз таке пропрацювання – позбутися неекологічної, небезпечної людини зі свого оточення. Бережіть себе, себе, любі друзі, я вас вірю. До побачення, з повагою, Софія.